Песах. Три тисячі років тому наш народ був рабами у Єгипті. Фараон ненавидів євреїв і всіляко принижував. Але через двісті десять років Моше за наказом Всевишнього приходить до фараона і просить, щоб той відпустив його народ. Фараон відмовляється, і Всевишній насилає на Єгипет десять покарань. Після чого правитель Єгипту відпускає євреїв на чолі з Моше. Песах – це свято виходу євреїв із Єгипту. Воно починається п'ятнадцятого Нісану і святкується вісім днів поза землею Ізраїлю. У дні Песаха ми відзначаємо звільнення від рабства, як фізичного, так і духовного. Його можна назвати часом народження єврейського народу. Підготовка до свята зазвичай починається задовго до його початку. Все, що зазнавало бродіння, на кшталт заквашеного тіста, називається хамец. І його заборонено не лише вживати, а й зберігати у своїх володіннях упродовж усіх днів свята Песах. Єдиний хлібний продукт, дозволений у Песах, це маца, яку виготовляють із ретельним дотриманням усіх розпоряджень єврейського закону. Маца символізує хліб бідності. Євреї так поспішали вийти з Єгипту, що їхнє тісто не встигло закваситися. Перед Песахом уповноважують місцевого рабина продати неєврею запаси продуктів, що містять хамец, якими заборонено володіти у дні Песаха, але знищення яких не бажане, а також посуд, яким користуються протягом усього року. Всі ці речі складаються вдома в окремому місці та їх закривають на всі дні свята. Продавець підписує документ, який уповноважує рабина здійснити продаж. Після восьми днів свята Песах рабин відкуповує все продане. За день до свята, з настанням вечора, проводять символічну процедуру пошуку хамец. Пошук за традицією здійснює голова сім'ї, тримаючи в руках запалену воскову свічку і пером птаха підбираючи всякі крихти, що завалялися. Пасхальний седер – найбільш урочиста і значна частина Песаха. Його проводять у перший та другий вечір свята. Звичай седера містить у собі глибокий зміст. Кожен єврей повинен усвідомлювати, що звичаї ці священні, і виконувати їх потрібно, не нехтуючи жодними, навіть найдрібнішими деталями. Головний предмет на столі під час седера – це кеара, на якому розкладають три цілих маци, які відповідають трьом групам народу Ізраїлю – Коен, Леві, Ісроель. На серветку зверху розкладають Зроа – пташине м'ясо з кісткою всередині, на згадку про пасхальну жертву. Бейця – варене яйце, на згадку про святкову жертву. Марор – лист салату з тертим хріном, на згадку про гіркоту рабства. Харосет – суміш тертих яблук та горіхів, на згадку про глину для цегли у Єгипті. Карпас – чищена цибулина чи варена картоплина. Хазерет – лист салату з тертим хріном. Основні заповіді та звичаї седера. Розповідати про вихід з Єгипту, їсти мацу, їсти марор, випити чотири келихи вина або виноградного соку. Їсти мацу разом з марором – корех. Закінчити трапезу мацою – афікоман. Свято Песах триває вісім днів. На третій день починаються напівсвяткові дні, які називають Холя-Моед. У сьомий день Песаху, згідно з Торою, євреї пішли по дну моря, що розступилося перед ними, а потім стали свідками того, як його хвилі поглинули єгипетське військо, що кинулося в погоню на чолі з фараоном. Цього дня заведено не спати, проводячи час у вивченні Тори. Цей звичай пов'язаний з тим, що під час виходу євреї так само проводили ніч без сну. Останні два дні, сьомий та восьмий, є святковими. У ці дні, як і в перші два дні, заборонено будь-яку роботу і вогонь запалювати можна лише від вогню, що вже горить.
Кошерного та веселого Песаху!